Усім нам знайома ситуація, коли держава залишається без свого лідера. Думаю, так як Україна проходила цей етап не так давно, так і Рим дуже давно проходив цей складний шлях. Після правління Ромула, легендарного засновника Риму, місто опинилося на порозі нової епохи. Починається час боротьби за владу, формування перших інститутів управління і закладання основ того, що згодом стане величним Римським царством. Давайте разом дізнаємося, як розвивалася держава після Ромула та хто став новим керманичем міста. Приємного перегляду! Після смерті Ромула сенат, що склався із ста римлян і ста сабінян, спочатку правив без царя. Кожен з патриціїв правив протягом доби, передаючи свої повноваження іншому. Згодом сенатори обрали побожного сабінянина Нуму Помпілія, оскільки вважали, що це змінить союз між римлянами і сабінянами. Спочатку він відмовлявся від такої високої честі. Проте батько і друг Марцій переконували, що тільки його мудрість може навчити войовничий народ Риму домагатися процвітання не тільки війною, а й миром. На відміну від інших римських царів, за Нума Помпілія жодного разу не відкривали браму храму Януса, яку зазвичай відкривали на початок збройних конфліктів. Третім царем після Ромула і Нуми Помпілія був Тул Гостілій. Те, що їхні прізвища римуються, думаю, збіг. Йому приписується підпорядкування Риму стародавньої Альбалонги, чиї правителі ревно стежили за піднесенням Риму. Між двома містами тривала війна за верховенство в італійських землях. Нарешті Тул Гостілій і цар Альбалонги вирішили влаштувати поєдинок між кращими воїнами, щоб назавжди встановити перевагу одного міста перед іншим. Для участі в поєдинку римляни обрали трьох братів-близнюків із славетного роду Гораціїв. Серед альбалонгців їм знайшлися гідні супротивники – троє юнаків з роду Куріаціїв. Вони були ровесниками Гораціїв і теж братами-близнюками. Горації і Куріації з дитинства знали один одного, їх пов'язували дружні стосунки. Сестра Гораціїв була нареченою одного з Куріаціїв, але Горації, як справжні римляни, підкоряючись велінню обов'язку, відкинули дружні родинні почуття і вирішили відстояти славу Риму будь-якою ціною. Перед обличчям обох військ противники зійшлися на полі бою – троє проти трьох. Тул Гостілій і цар Альбалонги подали знак, і поєдинок почався. Горації і Куріації були однаково сильні і відважні, але удача схилилася на бік куріаціїв. Двоє братів Гораціїв загинули, і останній з них залишився один проти трьох. Куріації вже святкували перемогу, а римляни у розпачі очікували загибелі останнього Горація. Але Горацій, розуміючи, що тепер від нього залежить честь і слава Риму, бився з потрійною мужністю і повалив трьох своїх супротивників. З тріумфом він повернувся у Рим. Попереду війська несли трофеї – зброю, обладунки і плащі переможених куріаціїв.
Римляни вітали героя радісними вигуками. Раптом із натовпу вибігла дівчина. Це була сестра Гораціїв, наречена одного з куріаціїв. Вона ридала і заламувала руки, побачивши серед трофеїв закривавлений плащ свого нареченого. Називаючи загиблого ласкавими іменами, вона проклинала брата. Горацій вигукнув: «Схаменися, сестро, ти оплакуєш ворога римської слави». На що вона відповіла: «Краще б Рим позбувся своєї слави, ніж загинув мій коханий». Римляни ж славляться дуже гарячим норовом, тож Горацій вихопив меч і встромив у груди сестри. Впала вона бездиханно, а Горацій продовжував свою тріумфальну ходу. За римськими законами вбивство будь-якого вільного римляна каралося смертю. Убита дівчина була римлянкою, і суд засудив Горація до смерті. Поки все логічно. Але всі римляни одностайно повстали проти вироку, і судді, підкоряючись громадській думці, помилували Горація. Відтоді в законах Риму утвердилося право римських громадян звертатися до народних зборів з апеляцією на рішення суду. Ось так з'явилася апеляція, коли це було вигідно царю. Але не думайте, що Горацію все так просто зійшло з рук. Для очищення від гріха він пройшов під укріпленою над дорогою колодою. Згодом у роду Гораціїв існувала традиція щорічного жертвоприношення Юноні, яке відбувалося в місцевості під назвою Сестрина колода. Останнім із легендарних римських царів був Тарквіній Гордий. Його деспотизм і жорстокість призвели до краху царської влади в Римі. Тарквіній був одружений на дочці попереднього царя Сервія Тулія і вирішив захопити владу силою, поваливши з престолу свого тестя. Дружина Тарквінія Танаквіла підтримала його у змові. Одного разу, коли Сервій Тулій засідав у сенаті, туди увірвалися змовники на чолі з Тарквінієм. Він подав знак своїм спільникам, і старий цар був убитий. Його тіло Тарквіній наказав викинути на вулицю. Танквіла ж поспішила в сенат, щоб привітати чоловіка з вдалим захопленням влади. Біля будівлі сенату коні, запряжені в її колісницю, зупинилися. На їхньому шляху лежав мертвий Сервій Тулій. Але Танаквіла сміливо переїхала через труп свого батька. Вражені римляни прозвали цю вулицю Злодійською, адже на ній трапилось таке жахливе злодіяння. Тарквіній правив Римом деспотично. Пам'ятаючи, як він сам захопив владу, він постійно побоювався змови і жорстоко розправлявся з кожним, хто накликав на себе його підозри. За його велінням був страчений знатний римлян Марк Юній разом зі своїм старшим сином. Але молодшого сина Люція Тарквіній пощадив і виховав разом із своїми дітьми.
У міру дорослішання Люцій прикинувся недоумкуватим і отримав прізвище Брут, що означає «дурень». Однак Тарквінія все сильніше долали недобрі передчуття, тому вирішив він звернутися з питаннями про подальшу долю влади в Римі до дельфійського оракула. Не наважуючись покинути Рим, він відправив до Дельф своїх синів разом з Люцієм Юнієм. Прибувши у Дельфи, вони запитали, кому належатиме влада в Римі. Оракул відповів: «Тому з вас, хто першим поцілує свою матір». Сини Тарквінія зрозуміли це буквально і поспішили додому. Люцій, знаючи, що оракул говорить алегорично, вдав, що спіткнувся, впав і поцілував землю, матір усього живого. Згодом старший син Тарквінія загорівся пристрастю до Лукреції, дружини знатного римляна. Він з'явився під виглядом гостя і силою оволодів нею, переконаний, що жінка не розголосить злочин. Але Лукреція виявилася ще тою староримською фемкою, покликала чоловіка і батька, а також двох вірних друзів сім'ї, оголосивши їм про свою ганьбу. Вона сказала: «Тіло моє осквернене, але душа невинна. Я не визнаю за собою гріха, але не звільняю себе від покарання. Нехай ніхто, втративши честь, не житиме, посилаючись, наприклад, Лукреції». Після цих слів вона встромила кинджал собі в серце. Одним зі свідків цього став Луцій Юній. Поки чоловік і батько ридали над тілом нещасної, Люцій витягнув із її рани закривавлений кинджал і заприсягся на ньому, що помститься за Лукрецію. Звістка про злочин Тарквінієвого сина і смерть шляхетної Лукреції швидко поширилася містом. Терпіння римлян вичерпалось, і вони повстали. Очолив повстання Луцій Юній. Тарквіній зі своєю сім'єю був вигнаний, а Рим був проголошений республікою, що дослівно з латини можна перекласти як «справа громади». Римський народ вирішив щорічно обирати двох консулів, доручаючи їм верховну владу над Римом. Першими консулами були обрані Луцій Юній і чоловік Лукреції Калатін. Цар Тарквіній, вигнаний римським народом, не змирився з втратою влади. Він уклав союз з етруським царем Порсеною і розпочав війну проти Римської республіки. Порсена привів велике сильне військо. Підступи до Риму захищав широкий повноводний Тибр. Єдиний міст через річку охороняв загін римських воїнів. Побачивши цілу армію, що прямує до мосту, римський загін здригнувся і був готовий відступити під захист міських стін. Лише один з воїнів на ім'я Горацій Коклес не втратив мужності. Він перегородив шлях готовим втекти товаришам і вигукнув: «Стійте, перед нами багато ворогів, але ми не дозволимо їм увійти в Рим. Нас занадто мало, щоб захистити міст, тож давайте знищимо його, щоб ворог не зміг ним скористатися». І він першим кинувся підрубувати палі мосту. Інші наслідували його приклад.
Але вороги були вже зовсім близько. Тоді Горацій Коклес і двоє його товаришів вийшли їм назустріч і стали пліч-опліч. Утрьох вони відбивали ворожий натиск, проте решта воїнів руйнували міст. Коли він був вже майже зруйнований, Горацій Коклес наказав двом товаришам перейти на інший берег і залишився один. Він крикнув до воїнів Порсени: «Жалюгідні раби, ви покірні гордовитому цареві, і вам невідомий смак свободи. Ми ж пізнали її і нікому не дозволимо забрати цей безцінний дар». У цей час міст за спиною Горація Коклеса звалився, і він опинився відрізаним від міста водним потоком. Воїни Порсени підняли луки, і в нього полетіла хмара стріл. Але Горацій Коклес стрибнув у воду, переплив Тибр і приєднався до свого загону. На згадку про його подвиг в Римі встановили його статую. Порсена зрозумів, що взяти Рим штурмом йому не вдалося, і почав тривалу облогу. Вороги обклали місто з усіх боків. У Римі почали закінчуватися запаси продовольства, римлянам загрожував голод. Тоді знатний римський юнак на ім'я Гай Муцій вирішив пробратися в табір ворога і вбити Порсену, вважаючи, що військо без ватажка зніме облогу. Гай Муцій з'явився в Сенат і оголосив про своє рішення. Сенатори схвалили його сміливий задум, а триста римських юнаків заприсяглися, що якщо Гай Муцій не зможе виконати задумане і загине, то всі вони один за одним повторять його спробу, поки хто-небудь з них не вб'є Порсену і не врятує Рим. Під покровом ночі Гай Муцій переплив Тибр і опинився в таборі ворогів. Вранці у війську Порсени панувало пожвавлення, воїни мали отримувати платню. Гай Муцій, ніким не помічений, змішався з натовпом і вирушив туди, де Порсена і скарбник вже почали видавати гроші. Та, на жаль, Гай Муцій не знав Порсену в обличчя і прийняв за нього скарбника. Наблизившись до нього, Гай Муцій вихопив меч і влучив йому в саме серце. Його відразу схопили і обеззброїли. Відважний юнак постав перед Порсеною. Він не боявся смерті і шкодував лише, що його меч не вразив ціль. Порсена запитав Гая Муція, хто він і ким посланий. Той відповів: «Я римський громадянин і прийшов тебе вбити. Якби не моя помилка, ти б уже був мертвий». Порсена, бажаючи залякати Гая Муція, наказав розвести вогонь, але Гай Муцій безстрашно вклав свою праву руку в полум'я і сказав: «Дивись, як мало дорожать своїм тілом ті, хто відстоюють свою свободу. Я загину, але мені на заміну прийдуть інші. Нас не злякає ні смерть, ні муки, і врешті-решт тебе буде знищено, гордовитий царю». Вражений Порсена наказав відтягнути Гая Муція від вогню і сказав: «Ти вчинив із собою більш жорстоко, ніж я б вчинив. Хоч ти і мій ворог, я готовий оспівувати твою мужність». Порсена відпустив Гая Муція, а незабаром зняв облогу Риму і уклав з римлянами мир. Тарквіній, втративши підтримку союзника, відмовився від подальшої боротьби проти Римської республіки і помер у вигнанні.
Гай Муцій, який втратив праву руку, отримав прізвисько Сцевола, що означає «шульга». Це прізвисько стало родовим ім'ям, яке з гордістю носили багато поколінь його нащадків. Рим процвітав за часів республіки, та одного разу, за легендою, на центральній площі раптом розверзалась величезна прірва. Щодня вона ставала все більшою і загрожувала поглинути місто. Віщуни оголосили, що римляни врятують Рим, якщо кинуть у прірву своє головне надбання. Римляни знесли все золото й срібло, що було у місті, але прірва продовжувала рости. Тоді знову знайшовся відважний юнак на ім'я Курцій і вигукнув: «Головне надбання Риму – доблесні римляни». Він одягнувся в бойові обладунки, взяв зброю, скочив на коня і кинувся в прірву. Її краї зімкнулися, поглинувши доблесного Курція. Так римська доблесть знову врятувала Рим. Думаю, що подібних легенд знайдеться ще багато, та на сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. Як Рим знайшов свого нового правителя, так наш канал знайде свою аудиторію. І якщо ви думаєте, що активність в триста переглядів нас зупинить, то не дочекаєтесь. Ми побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео. Та ваша підтримка лайком, коментарем і поширенням точно не буде зайва.